Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу вам познімати трішки, встигнути, бо тому що дуже зараз жарко і швидко перецвітають, просто на очах перецвітають пеларгонії. І сьогодні я вам підготувала добірку сортиків такого темного, насиченого бордового, такого пурпурного, можна сказати, фуксієвого, а також такого бурячкового кольору, який я маю у колекції, показую і також розказую плюси і мінуси цих сортів. Перед вами сортик. Новиночка мого цього року у мене. З'явилась вона осінню і ось цвіте. Одна єдина пеларгонія такого якогось кольору, я би сказала, більш такого аж вишневого. І це Есфір прекрасна. Що я хочу сказати? Я читаю, що це зоналка. Компактна, нормально, без проблем росла вона у мене, формувалась, нагнала дуже-дуже багато бутонів. Ну, звісно, що попали ці бутони вже на жару. Шапочки невеликі, але характеризувати розмір шапочок і коли таке пече, ну, звісно, треба, як то кажуть, бачити рослину в умовах різних. Коли прохолодно, коли жарко, коли багато світла, коли мало світла. Це все є характеристики, які можуть разом складати саму оцінку самому сорту. На даний час плюси. Кущик гарний, компактний, такий більше до такого, знаєте, стандарту, не міцний, не сильний. Дуже плюси в тому, що дуже багато бутонів, дуже багато. Не всі вони змогли відкритися. Є, що відсушилися. Як ви бачите, ось в мене є тут, я можу показати. Тримає довго. Є таке, що на піврозпуску вже вона засохла, ну дуже жарко, нема що говорити. Ось так виглядають самі квіти, на піврозпуску. Має таку знизу світлішу підкладочку. Такий темний, насичений колір. У повному розпуску виглядає ось так. Серединка світліша коралова. Сортик непоганий. Просто я би хотіла бачити більш шапки.
Більші, вибачаю, шапки. Тому що люблю ось такі, погляньте. О, зірка водолія. Ось. Все-таки ці сорта можуть такі шапки витягнути. Побачимо далі. Спостерігаємо за цим сортиком. Я його маю вперше, я ще не укорінювала, тому ретро-сорт, який в мене багато років, це Фікерісе Поліна. Дуже гарний, він вважається, що це карлик, тому що він невеличкий росте, ось такого розміру. Але завжди дуже сильно рясно квітне великими квітами. Квіти такого фіолетового, такого, знаєте, можна сказати, фіолетового кольору. І серединка пелюсточок біла із такими мазочками кораловими. Шапки великі, сорт рясно-рясно квітучий. Ну, це зоналочка, він дуже красивий. Також він достойний бути в колекціях, я його так і тримаю поки що. Росте в мене в 2 літра, тому що більшого він не витягне розміру. Гарний, достойний сортик також групи Bold. Подивіться, який він красивучий. Невеликого розміру, також росте у 2 літра, в мене здається. Він більше й не росте, але шапок накидає повно. Подивіться, якого розміру. Величезні, красиві, насичені такі фуксії, такого темного кольору. Такого, знаєте, хочу сказати на рахунок цього сорту. Він цвіте постійно, навіть взимку він намагається викидати бутони. Він легко вкорінюється і цвіте також, мало того, що постійно викидає, ще й довго тримає шапочки. Ось він вже на стадії перецвітання, але слідом за ними будуть нові. Також класний ретро-сорт. Тримаю в колекції, тому що такі квітуни, вони... Зараз я хочу сказати, що селекція, звісно, розвивається, з'являється безліч нових сортів, але з свого досвіду вам скажу, не всі достойні бути в колекції. Не всі. Багато є таких сортів дорогих, які потрібно допрацьовувати. Я не буду називати, але в мене є сорта, які я не задоволена. Лія Жозефіна. Сортик у вигляді ось таких, не то трояндочки, не то жоржинки. Минулого року, ну цвіте в мене другий рік, він дуже непогано.
Непогано він цвіте, знаходиться також у 3 літра. Сорт він такий, знаєте, не міцний, більш такий карлик стандарт, ну не знаю, такий ось бачите, висота його цього кущика. Невеличкий. Квітне він рясно, це вже останні шапочки доцвітають. Вкорінився у цьому році непогано. Продовжую його тримати, люблю його, тому минулого року з ним щось в мене дружба не дуже склалася. Я його залишила, а весною прекрасно вкорінювався, прекрасно ріс, трошки себе поводив, так, знаєте, інакше, і я змінила свою думку стосовно нього. Також я показую не новий сорт, але погляньте, який красень. Хопе GP Bartlett. Красивий, насичений, такий темно, такого бурячкового кольору, густо махрові квіти. Вони шапки видає великі, як ви бачите, величезного розміру. Також рясно квітучий, дуже довго квітне і шапочки ось так красиво засихають. Також ретро-сорт, який залишається в моїй колекції, і рекомендую купити новачкам, хто хоче мати великі шапки і взагалі не знати проблеми з вирощуванням пеларгоній. Дуже красивий маю сорт у колекції, мало поширений. І це Іріол Ейфорія. Хочу показати вам кущик. Ось такий він малесенький. Це гібрид. Але він більше в мене не росте. Одна і друга рослина отакого маленького типу росту. Але вже красиві квіти, просто заглядіння. Такого, знаєте, темно, такого фуксієвого темного кольору. Ось верхні пелюсточки такі самі забарвлені у кораловий. Розмір великий квітки. Ось подивіться, яка велика, довга, величезна квітка. Квітне дуже довго, але ось такий кущик, так що тут в нього багато не зріжеш. А на цих двох гілках погляньте. Раз, два, три, чотири і п'ятий бутончик. Аж 5 бутонів. І я, здається, вже зрізала, перецвівши. Ось такий квітун. Непоганий сортик, просто з нього багато не розмножиш.
Я вам показала всі, ще не всі, вибачаюсь, повертаюся до... Але це швидше він не має відношення. Ну, все одно, раз вже я прийшла, це там Монако. На цій ноті буду завершувати вам підбірку темних таких бордових фуксієвих кольорів, які є в мене в колекції. Робіть висновки, які вам сподобалися, пишіть, які у вас, як у вас вони поводяться. І до зустрічі!